Ой-ой-ой, може то яєчницю зробити. Так, всім доброго здоров'я, друзі, ви на каналі Сансанич. Сьогодні, коротше, граємо в сімнадцяту ферму. Як ви бачите, я чайок п'ю. Забув прибирати вчора, бляха, то був прийшов колега до мене. Та самі бачите. А то хто такий? А ну, заходьте, заходьте. Здорово, Максим.
Здорово, Степанович.
Здорово, що ти? Та закривай двері за собою. Бач, який дубак в мене там. Курва, повиключали, повиключали світло, бляха, ти тепер як маємо?
Бачу, бачу.
Що ти? На, наливай.
Давай ці світло включу.
Наливай собі чайку.
Ну, хорошо, хорошо.
Що ти, як там?
Та нормально все. А в тебе як, розказуй.
Та нормально теж був. Прийшов до мене вчора Валера, бач. Понапивався, бляха. Бач, на столі, бляха, на столі стоїть.
Та я бачу, що ти ве- стоїш, аж трохи тіліпаєшся.
Ну. А те, що там життя?
Та нормально. Все в мене добре.
Я поняв. Йо, я, я коротше, чо, тво, нині був згадав.
Слухай,
Коли був став, коротше, знаєш, то згадав про КамАЗ той, що ми були тиждень тому витягнули його. Пам'ятаєш?
а я тільки собі тобі хотів про нього напомнити.
Ну, та я про що веду розмову, та й я думав, типа, замість того, щоб мати на металолом здати, може щось там знайдемо в нього?
О, кстати, от коли ми його витягували, то я щось там вроді бачив якусь сумочку.
А де іменно?
Де десь на задньому ряду, то знаєш, там, де люди сплять.
Якось дивно. Я щось не бачив.
В задньому ряду. В задньому ряду.
Там, де як на бокову йде.
Да-да-да.
Ага. Ну, може, і спробуємо щось знайти, бо я, ну, не знаю, чи є щось, але з цього, ну, можна спробувати.
Ну, тоді, ну, то погнали, тоді тільки ж ти вдівайся тепло.
Добре, добре, давай я ти там на вулицю, я поприбираю за собою, то йдемо.
Добре, добре, добре.
Давай. Так, що йдемо, коротше.
Да, йдемо, йдемо.
Пішли, бо тут так зимно, щось і не вберешся.
Ну, то снігу намело добрезно.
Та я бачу, а щось не вберешся, так ж у коротких рукавах вийшов, блін.
Така зимно на дворі, блін. Всі подивіться.
Ну що, відкриваємо, да?
Та відкриваємо. Давай, що це за, за замок?
Давай.
Чекай, бо курва мать.
Замок заїба. Підожди.
Та замерз, певно, тебе замок.
Це йопте,
То капець, ну це теж, блін. О!
О!
Йоперний, а ти що, був вигнав зазіка?
Да, я його всі двір перегнав.
Я думав, та тут тиждень вже стоїть.
Так, ну що, всі, заходь.
Так, ну ти дивись, курва, то то.
Ну, всьому, а що тут з колесом?
Мати Василета, вони ж, певно, всі згнили.
То всі, може, речагам камзець.
Можливо. А ну да.
Так, ну що ти?
А ну сідай, сідай, сідай.
Залазь.
Йокала мене, як тут грязно, чоловіче. То капець.
Та треба буде тут поприбиратись, мабуть.
То я знаю.
Сан Санич, я сумку знайшов.
Що? Де, блях?
Назад подивись. Там в кутку.
Та не бачу я, чекай. Мати Василева, ти що будеш робив? Йо, при...
Та я її ся заберу. Ну, давай її всі заберемо.
А що, а що? Та чекай, а що ще в тій сумці? Що ми радіємо, а вже нічого не, не побачив.
Давай її всі витягнемо зараз. З КамАЗа виліземо і подивимось.
Ано. Ано, ано. Давай, давай.
Давай.
Ю, ю.
А ну-ка. Сюди йди, сюди йди, сюди йди.
Ну, ну.
Ну, всі відкриваємо.
Давай, давай. Йоперний театр, курва мать.
Мати вас.
А тут скільки...
Та ми мільйонери, бля.
А тут скільки грошей там, чоловіче?
А ну всі, в мене вдома є считальна машинка, давай щас я її бігом провірю.
Та звідки, курва, та машинка?
Та я сі купив.
Для чого?
Та мене мені цей на дядько на день народження подарив, каже, на всякий случай.
Теж, курва, банкір, бляха. Та ну, дай сі подивлюсь, бляха.
Ти дивись.
Матінько Василева, та тут... Чоловіче, та тут скільки, певно, мі...
А ну давай всі пересчитаємо.
Певно, мільйон. Та ти що, знаєш, скільки тут ш... рахувати? Чекай, дай закрию ворот.
Ну давай тобі.
Дай закрию ворота, щоб ніхто не побачив нас.
Давай, давай.
Мати Василева, чоловіче.
От те находка.
Та ми мільйонери стали, певно.
Йо.
Чекай, а скільки тут?
Та да.
Тут, певно, ну, добряче є, бо я бачу тут купюри величезні.
Да, десь купюра по тисячу гривень.
Ого. Да-да.
Що будемо робити?
Та що будемо робити? Я не знаю.
То давай, коротше.
Ти такий радісний.
Давай. Ну, чуєш, а може давай той КамАЗ геть на металолом, ну наш він нам ще.
Та давай на металолом його відтягнемо, на що йому треба.
Та давай, я не знаю, як ми будемо витягувати, бо тут, як ми того разу були ж майже дах тобі стелю чуть не зачепнули.
Давай всі попробуємо щас, як в той раз.
Може сцепку? Може сцепку назад?
Давай, давай, давай.
Добре, давай. Ну все, прицепив там.
Да, да, прицепили, прицепили.
Файно є. Ну то зараз будемо витягували якось. Лиш би там не зачіпнуло, дай Бог.
Да, давай.
Добре, давай.
О, всі.
Пробуємо, коротше.
Давай.
Так, от давайте, ну. Газу, газу. О, пішло, пішло, поїхало. Блін, трохи заїло. Сюди, сюди. То капець, щось заїло, певно, не знаю. Йо, пересете, мене трактор залох. Йоперний театр. Ти ж трактор старий, бляха. Давай, давай, газуй, газуй. О, пішло, поїхало. Та стій, сцепку поломиш. Так, відчіплю ту сцепку. О. Все файно є. А ну, вилази. Все, то файно, чуєш. Та там трактор вже глохне трохи.
Ну, бо старенький він уже.
Ну та та, знаєш, то погано трохи.
Ах, надо буде поміняти.
Ну, то давай зараз я сідаю до тебе в КамАЗ та їдемо здавати на той, на металолом.
Поновіше. Да, да, давай.
Чуєш, ти сумку десь лишив чи, чи де?
Я її в хаті лишив.
О, то добре, диви, щоб стара не знайшла, бо як знайде, то...
Я там. Та не знаю, де вона там ту ничку не знає.
Я думав, ти знайшов, ти залишив на тій заначці номер, номер сьомий. Є? Ти там зан...
Та ні, вона сі не знає.
заначка завжди ніколи не знаходилась, та? Стар.
Та, та заначка ніколи не знаходилась. Ту заначку тільки я знаю.
Ну та. Ну та та. Так, заганяю той трактор лише тут. Як ви бачите, тут той трактор Максима. Був недавно купив собі. Все. Ну, коротше, лишаю так вже сам поставив його. Чекай, ворота закрию. Все.
Так, коротше, друзі, ми всі помінялися, я сів за КамАЗ, бачите. Зараз там Максим має за Запорожця їхати. Бо то ми щось тут трохи не йде. Якась там. Не, не можна сідати, знаєте, там сідушка трохи порвана, то якісь там таракани бігають, то ліпше не будемо сідати туди. Де ти? Вже з Максим щось їде чи ні? А во, щось виганяє вже. Ну все, їдемо, коротше. Блін. Кури бігають. Ого, та я бачу, Максим щось там вже п'яний, певно. Нічого собі він там ганяє, бляха, тут наліво направо. Чекайте, мене заглох, певно, той мотор. То капець. О, поїхали. Так, тут десь сюди, напевно, повертати, наскільки пам'ятаю. Та, то десь тут має бути той Михайло. Тож йому позвонимо йому та й скажемо, що лишили. А вже гроші віддасть нам на другий день. Все. Файно є. Чуєш, Максим, давай я вже там.
А,
Чи хоч ти домовишся там вже з Михайлом про металолом.
а тебе його номер є?
Та, та, я тобі скину, коротше.
А, ну тоді все хорошо, поїхали тоді додому.
Скину тобі там по, по вайберу, там вже побачиш.
А, хорошо, тоді ладно, тоді поїхали.
Добре, поїхали. Йой, на ви всі подивіться, який то салон. Ви не представляєте. Коротше, купили собі як крузака на тих два мільйона гривень. А там десь Максим на свій Б М В має їхати, я не знаю, яка то. Ну де він там їде? О, дивіться, як обганяє мене. Ну то добряче він там їде. Там мотор добрячий дуже, реве так, що капець. Ми маємо десь на заправку заїхати, заправитись. Давайте я сюди заїду. Так, де той Максим десь тут має їхати? Во. Заїжджає, дивись. Все, глушу свою машину. Та й все. Зараз будемо заправляти. Давай, давай. Сюди можеш, на цей бік.
Щось там дрифтує чи що, я щось не знаю. Тут, бачите, у нього там мотор дуже добрячий, то нажмеш на педаль та й сьо, воно сто їде. Ця Б М В дуже різка. Що ти, я щось бачу, тут як щось крутив тут два, туди.
Та вона сірве так моцно, що ого-го.
Та я бачу, ти, блін, мене чуть не збив там.
Та я там чуть під сотку не летів, під двісті не летів.
Ну. Та добре, що ментів не було, бо було би то капець був.
Та ну, слава Богу, там участкового не було.
Ну, ну.
Але ляльки, о, моцніші.
Та ти що, я сам не, не можу повірити. Та ти що, в, в Дніпрі брав машину?
Да, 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 прям в самому Дніпрі.
Ну. Я собі в Львові брав собі одного пацана.
Мгм. Ми цяцькували тут.
Ну-ну. Та,
А в тебе всі бачу крузак такий непоганий.
та да.
Елегантський такий.
Дуже файно, я ти скажу, а то знаєш, в мене то резина стоїть зимна, то й зимова, а тебе що?
То я бачу, в тебе навіть ві вісім стоїть.
Ну, а тебе що ти там заносить так на повороті, що...
У мене тут, в мене тут чотири і п'ять
А, ну то, то в мене мене чотири і сім.
об'єм. дванадцятий клапан.
Ну, то я бачу.
Ото тут всі розривали тут на трасі, що ого.
Але файно, знаєш. Але знаєш, класика. Тут дві, яка то, яка то Б М В та?
Це в мене двадцять четверта Б М В.
Ага. Бо я, знаєш, в Б М В ці не розбираю добряче.
Кузові.
Диви, я собі повісив вербочку з, мо-, з мого москвича.
Ну, бачу, тут.
Ну то був забрав з собою. Та й файно є.
А. Ну, всі, бач, ми тут поставили спойлер. Диски такі моднячі, дорогущі, кстати.
Та-та.
І оце, і фільтр.
Файно є. Але вона та зане-, занижена трохи, то погано, бо знаєш, е, десь завалить снігом, то й буде капець.
Да. Ну, то статика. Та й буду буксувати
Та-та, придеться тебе витягувати. Добре, чуєш, іди там заправляй наші машини, я зараз відійду.
з цепкою. Добре.
Давай. Ну що ж, друзі, як ви бачили, ми купили собі дві машини. Думаю, вам сподобалося відео. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Пишіть гарні ідеї, які би ще зняти. Та приєднуйтесь на мій телеграм-канал. Всім до зустрічі, всім пока-пока.
О, дивись, йоперний театр. Ну ти, блін. Як ти поїхав? Боже, що ти робиш?
Йопселю, мопсель.
Там барахлить мотор чи що?